Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми будемо розглядати причини кризових явищ у Римській імперії, які врешті-решт призведуть до поділу імперії на дві частини, а далі взагалі до знищення однієї з частин, до падіння Західної Римської імперії. Саме цією темою закінчується стародавній період історії, і людство буде рухатися у напрямку наступного періоду, який буде називатися середньовіччям. Взагалі, що таке криза? Криза – це занепад, складне становище, загострення суперечностей. Саме ці суперечності ми зараз і будемо розглядати. Отож, перша причина кризи Римської імперії – це величезні розміри. Подивіться ще раз на карту, ми з нею працюємо вже всю велику тему. Римська імперія складається з провінцій, де розмовляють люди різними мовами. Паралельно люди поклоняються і язичницьким богам, і тут уже почало зароджуватися християнство, нова релігія. Хоча майже всіх римлян об'єднувало щось одне. Це була ненависть до Риму і до імператора особисто. Але не християни. Християни, на відміну від всіх інших, любили ближнього, бо проповідники розповідали про життя і діяння Ісуса Христа, а також про те, що вчив Ісус любити ближнього як самого себе. А ще проповідники розповідали, що, будучи на хресті, Ісус молився за своїх вбивців. Наступною причиною кризи в Римській імперії буде повстання підкорених народів. Величезна кількість народів час від часу будуть виступати проти своїх поневолювачів, але кожен такий виступ буде дуже жорстоко придушений. Це буде демонстрація сили Римської імперії. Наступна причина кризи – послаблення влади імператорів, їх часта зміна. Тільки в третьому столітті нашої ери було більше 40 імператорів. Зараз на екрані невичерпний перелік правителів з 1 по 3 століття. Четверта причина кризи Римської імперії – дешева праця рабів. Справа в тому, що коли Римська імперія під час своїх завоювань приєднувала нові-нові території, більша частина населення цих територій перетворювалася на рабів. І тепер у Римі з'являється велика кількість вільних ремісників і селян, праця яких стала просто непотрібною.
Рабів завозили з провінції у величезній кількості, а вільні селяни і ремісники розорялися і перетворювалися на пролетарів. Давайте з вами подивимося визначення цього терміну. Пролетарі – це вільні селяни і ремісники в Римі, люди без майна, без роботи, які живуть подачками, охоче беруть участь у будь-яких заколотах, ну через те, що просто їм нічим зайнятися. Натовп голодних, брудних людей просто блукає вулицями Риму в очікування, що один із імператорів їх обов'язково сьогодні нагодує. А після отримання безкоштовного хліба римське населення прагне видовищ. Це було гасло, за яким жили римляни протягом декількох століть – хліба й видовищ. А видовища римляни отримували, дивлячись на арену амфітеатру, де відбувалися дуже жорстокі гладіаторські бої. Тільки в одному Римі в другому столітті нашої ери жили близько 200 тисяч пролетарів. Вони не працювали, але знов-таки щодня одержували безкоштовну їжу. А якщо імператор був дуже добрим, він міг дати навіть декілька монет. Наступною причиною кризи в Римській імперії буде неефективна праця рабів. Так, саме на рабах була зав'язана вся економіка Римської імперії. Що мається на увазі? Раб не зацікавлений в результатах своєї праці. Йому все одно, як буде виконана його робота, бо крім приниження, побиття, він все рівно нічого не отримає. Збитковість праці рабів не могла не позначитися на становищі господарств. І так уже з III століття великі землевласники починають відмовлятися від праці рабів. Вони надають рабам невеличку ділянку землі та власне невеличке господарство. Роздають їм землю, але за оренду, і дозволяють будувати житла і займатися ремеслом. За це колишній раб, так, той, який працював безкоштовно на землі та ще весь час отримував побої, тепер був зацікавлений в результатах своєї праці. Він сплачував оренду своєму господареві і віддавав певну частину від свого урожаю. Таку частину населення почали називати рабами з хатами. Також виникають і колони. Зараз ми подивимося визначення цього терміну. Подивіться на екран. Колони – це розорені городяни, вільні селяни та інший збіднілий люд.
Орендарі невеликої земельної ділянки у великого землевласника. Тобто структура населення Римської імперії в першому-третьому століттях нашої ери суттєво змінюється. Наступною причиною кризи будуть напади варварів. А хто ж такі варвари? Варвари – це чужоземці з незнайомими мовами, звичаями. Тобто всі ті, хто не жив в межах Римської імперії, вважалися варварами. Це були жорстокі, грубі люди, які руйнували культурні цінності римлян. Їх ще називали дикунами. Тому від варварів починають ретельно римляни захищатися. За періоду правління імператора Адріана починає будуватися величезна оборонна стіна. Оборонний вал із фортами або фортецями, який мав відмежувати і захистити кордони Риму в Англії. Це навколо цього форту фортеці були 10-метрові рви з обох боків. Також ми знаємо, що висота цієї фортеці, цієї вежі була 5 метрів, ширина 3 метри, а довжина рову 117 кілометрів. В цей час відбувається перелом в історії Римської імперії. Рим від завоювань переходить до оборони. Ще вчені виділяють декілька причин кризи Римської імперії. Скорочення робочої сили із-за епідемії, мобілізації в армію, тому що Рим весь період своєї історії з кимось воює, а для цього потрібні війська. Запустіння посівних площ, тому що більша частина чоловічого населення воює. Через те, що поля не були засіяні вчасно, відбувається падіння врожайності. Через падіння врожайності відбувається голод. Також погіршення якості ремісничих виробів, розорення ремісничих майстерень і загальне скорочення продукції. Всі ці негативні явища, ніби снігова куля, накопляться і вибухнуть. І врешті ми з вами підійшли до дати 395 рік. Саме цього року Римська імперія розділиться на дві частини. Тепер ми з вами будемо вивчати окремо історію Західної Римської імперії, вона на карті зображена рожевим кольором, і історію Східної Римської імперії. На карті вона зображена зеленим кольором. Останнім єдиним імператором Римської імперії буде імператор Феодосій І.